Вітаю всіх, мої дорогенькі. Питання від підписників з Телеграм. Чи правда, що ми живемо в останні роки існування нашої планети і нашої цивілізації? Чи це залякування Ватикану? Чи правда, що ми живемо в останні роки, можливо, якесь останнє десятиліття? І все закінчиться скоро. Ієрофант. Ну, папи це проповідують. Ну, і ітогова карта «Мир». Так, ну, хочу вам сказати, що ми живемо не в прості е, вехи, непросту, непростий період нашого, нашої планети. Ми як наче між прошлим і будущим. Ну, всі знають про це, вже багато говорено, що ми переходимо зараз з однієї еру в іншу, в одну, в общем, все про це говорять. Ну, от по двойки жезлов, але це карта, коли людина дивиться в майбутнє, коли людина щось планує. Щось планує. Період нелегкий. Період нелегкий. Але цей період нелегкий підходить до кінця потихеньку, понімаєте? Десятка жезлов. Важкий період живем, дуже важкий. Непосильну ношу на собі несе планета. Вся планета, я маю в виду. Вся планета. Е, Ієрофант. Карта релігії, карта священників. Ієрофант. Ватикан править світом, скажімо так, знаєте? Ватикан править світом. Ієрофант – це у нас представитель, це Папа Римський. Тут у нас він зображений. Як наче в цих людей ключі, і вони нам це пророкують, скажімо так, розказують, питаються нами управляти. Питаються нами управляти. Карта влюбленої. Зараз планета стоїть перед вибором. Як Адам і Єва колись у раю стояли перед вибором, що ж вибрати? Змія Іскусителя чи Бога, добро чи зло? Так зараз і людство стоїть перед вибором. Так і людство стоїть перед вибором. Куди ж ми двинемося? В пропасть чи до Бога? А, от така от фігня, ребята. І карта Мир, двадцять перший аркан у нас такий, знаєте, дуже противоречивий. З однієї сторони, це карта найвищого блаженства, найвищого достижения, найвищих, так сказать, человеческих возможностей и расцвета. З другої сторони, двадцять перший аркан – це карта завершаючого етапу. Якийсь етап в нашому житті, нашої цивілізації підходить до кінця. Підходить до кінця. Ви знаєте, треба брати ще одну карту. Це буде кінець, чи це ми просто вийдемо на новий етап? Це буде кінець, чи ми просто вийдемо на новий етап? Це кінець, чи ми вийдемо на новий етап? Двоєчка пентаклей, сонце. Ні. Ми дуже довго будемо колібатися на грані вибора між добром і злом. Ми будемо дуже довго колібатися. Наша цивілізація, наша планетка, наш шарик будуть дуже довго вибирати між е, дьяволом і Богом. І все-таки в сонце ми виберемо правильний путь. Наша цивілізація вибере правильний путь. Карта сонця – це карта щастя, карта процвітання і успіху. Хай так і буде.